Чотири роки на пороховій діжці працівники обласного будинку вчителя б'ють на сполох. Щороку зима для них – випробування нервів. А все тому, що будівля, в якій працюють освітяни, з хвилини на хвилину може вибухнути. У всьому вина потенційно аварійна котельня.
Цьому опалювальному пристрою уже давно перевалило за п'ятдесят. Освітяни кажуть, попри те, що прилад в плачевному стані, працює газова установка в підвалі. А це, згідно з чинним законодавством, заборонено.
А в нас котельня сорок шостого року, це руїна сама по собі. Ми як можемо своїми силами латаємо її, ремонтуємо, бо люди мусять грітися. І закривати не можна, бо, кажу, функціонують багато тут є установ і багато колективів.
Педагоги кажуть, за місяць такий котел з'їдає близько шести тисяч кубічних метрів газу. А якщо будувати газовий прилад, як у Європі, то на опалення можна витрачати в шість разів менше. Проте перенесення котла з підвалу коштує трохи більше мільйона гривень. А таких грошей будинок учителя немає. Відтак, аби котельня з року в рік працювала, а установи не закривали на зимовий період, освітяни мусять щороку їздити за спеціальним дозволом до Держгірпромнагляду. Там про проблеми цієї котельні знають. Та, незважаючи на небезпеку, дозвіл щороку видають. Тепловики ж кажуть, раз є такий дозвіл, припиняти постачання газу вони не можуть. І додають, котел старий, але справний та безпечний.
Нашими працівниками проводилось позапланове обстеження цієї котельні, перевірили на наявність витоків газу, газу, витоків газу не виявлено, автоматика безпеки там працює, є клапан-висікач, газовий сигналізатор, тобто загрози якоїсь немає.
Експерти резюмують поступово, але все ж коштом держбюджету підвальні котли таки замінюють. Відтак освітянам потрібно зачекати. Та от працівники будинку учителя чекати не хочуть. І за допомогою звернулись до обласних обранців.
Ми дуже надіємося, що у цьому році Львівщина все-таки буде працювати з Державною агенцією енергоефективності. Можна переконливо сказати, що обласний будинок вчителя буде профінансований в частині реконструкції котельні в даному приміщенні.
Фахівці резюмують, на Львівщині нові безпечні котли потребують декілька держзакладів, а на це потрібно як мінімум вісімнадцять мільйонів гривень. Інна Царук, Назар Мельник. Новини.